Збройні сили України завдали ударів з повітря по семи місцям зосередження російських військ на Херсонщині та Миколаївщині. Від початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували на Херсонщині 2772 об'єкти. Російські військові знищують історичні пам'ятки на Херсонщині. Серед них Аджигольський маяк у Станіславі. Розвідка боєм російських військ у напрямку Лозового була невдалою. Десантно-штурмовий взвод відійшов на зайняті рубежі. Зі своїх позицій російські військові продовжують вести бойові дії. Двічі намагались ракетними ударами вразити українські підрозділи, тричі стріляли з неба. Також випустили ракети повітря-повітря по літаках Збройних сил України, які ухилились від ударів. У південному оперативному командуванні повідомили про ураження з повітря семи місць зосередження російських військ військ на Херсонщині та Миколаївщині та два прицільних влучання ракетно-артилерійських підрозділів. Результат сімох наших авіаційних ударів це влучання в п'ять осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Береславському та Херсонському районах та по двох опорних пунктах понад 40 кілометрах від Херсону Знищено ще один склад боєприпасів в Новоалексіївці. Та командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи 217-го парашутно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про активізацію повітряної розвідки військ РФ у південній операційній зоні. Спроба розвідати позиції українських сил у Береславському районі Херсонщини закінчилась приземленням чергового Орлана 10» за повідомленням командування Південь. Обстріли по всій лінії фронту не припиняються. На південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаційних ударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку нашим підрозділам у визначених операційних районах. За результатами бойового дня війська РФ втратили 32 військових, систему залпового вогню град та 6 одиниць техніки. Оперативна обстановка на півдні залишається складною та напруженою. Зміну складі та положенні російських військ не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Від початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували на Херсонщині 2772 об'єкти, розповів директор департаменту розвитку території Херсонської ОВА Віталій Караваєв. За його словами, пошкоджено житлових будинків, 88 багатоповерхівок і 2312 приватних помешкань. Деякі села зруйновані повністю або наполовину. Загальна сума збитків становить попередньо 4 мільярди 575 мільйонів гривень. Адміністративні будівлі 20 одиниць, автовокзали, залізничні вокзали 18 одиниць, заклади вищої освіти 6 одиниць, заклади дошкільної освіти 29 одиниць, заклади загальної середньої освіти 66 зруйновано, заклади культури 19 зруйновано, заклади охорони здоров'я 43, об'єкти життєзабезпечення 128, Економіст Володимир Молчанов говорить, знищення або частково зруйновані підприємства, соціальні установи, інфраструктура області. Знищилася наземна інфраструктура аеропорту і потребуватиме звичайно капітального ремонту звісно-посадкова смуга, тобто повне відновлення обладнання всього, як яке там було диспетчерське і локацій радіолокаційне. Воно вимагатиме разом з капітальним ремонтом світно-посадкової смуги приблизно 100 мільйонів. Повна заміна перекриття та ремонт Антонівського мосту, за словами економіста, коштуватиме 100 мільйонів доларів. Удвічі більше розширення та укріплення греблі Каховської ГЕС. З урахуванням ще шести зруйнованих мостів, говорить Володимир Молчанов. На їх відновлення Херсонщина потребуватиме 375 мільйонів доларів. Ремонт доріг по області зараз оцінюють у 30 мільйонів доларів. За словами економіста, 700 мільйонів доларів збитків Херсонщина зазнала по зернових культурах. Там приблизний обсяг видає десь один мільйон тонн, щоб взяти по середньому 40 гривень, важких школа 1 долар на кожному кілограмі, мільйон тонн це мільярд доларів. Остаточні кошти, необхідні на відновлення Херсонщини, можна буде порахувати лише після деокупації, сказав Володимир Молчанов. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Триває вступна кампанія до херсонських професійно-технічних навчальних закладів. У цьому кабінеті приймають заяви на вступ до Херсонського політехнічного коледжу. Зараз він базується в Національному університеті Одеська політехніка. Вступна кампанія почалася 29 червня і триватиме до кінця вересня. 90% абітурієнтів діти з особливо небезпечних територій, розказала заступниця директора з навчальної роботи. Торік було 400 вступників на перший курс. Ну, на сьогоднішній день 9 клас. Вже ми маємо майже 240 заяв і вступників, які вже зараховані до коледжу. 272 у нас на базі 9 класів, 12 місць на базі 11 класів. І заочна форма навчання у нас також передбачена дев'ять бюджетних місць. Приймальна комісія Херсонського гідрометеорологічного фахового коледжу Одеського державного екологічного університету працює в Одесі, при виші, в якому підпорядкований Цьогоріч Тут передбачено 62 бюджетних місця. Розказала секретарка приймальної комісії Наталя Седова. Дев'ятикласників у нас цього року 16. Дітки всі вийшли на Zoom, відповідали на програму, яку ми їм надали. Дев'ятий клас вже закінчилася вступна кампанія. А одинадцятий клас ще продовжується. У нас стартує нова спеціальність водні біоресурси. Ми в цьому році її запустили набор. Херсонський морський коледж евакуювали до Дунайського інституту водного транспорту в Ізмаїлі. Більше половини абітурієнтів виїхали з окупації. Матеріально-технічна база збережена і чекає на деокупацію, розказав виконувач обов'язків начальника коледжу Роман Негруца. Вступна кампанія почалася 30 червня на цей рік у нас виділилось 100 бюджетних місць. Тобто 50 місць на базі 9 класів, 50 місць на базі 11 класу. Зарахували ми з 52 заяв, зарахували 23 людини. Зараз ще є вільні бюджетні місця. Зараз йде вже друга сесія, яка буде тривати до 18 серпня. Третя сесія на базі 9 класів, яка буде тривати з 1 вересня по 30 вересня. За словами начальниці управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Тетяни Юшко, заклади професійної технічної освіти Херсона та Нової Каховки захоплені російською окупаційною владою дехто з керівників коледжів зміг виїхати на територію підконтрольну Україні. На сьогоднішній день максимально виплачується заробітна плата. Проводимо ми вступну кампанію. Я думаю, що в профтехосвіті її можна розпочати і за умовами, і не першого вересня, а продовжити набор до першого жовтня. Навчальний рік у коледжах планують почати дистанційно. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Станіслав Аджигольський маяк задній поблизу села Рибальче на Херсонщині. Найвищий маяк в Україні. Його зображено на блоці поштових марок маяки України. Херсонський краєзнавець Сергій Дяченко слідкує за долею пам'яток культурної спадщини. У соцмережі прочитав повідомлення на сторінці депутата обласної ради Сергія Хланя про пошкодження маяка. Нічого крім цього повідомлення Хланя Сергія не читав. Тобто я точно не можу сказати, немає фотографій цього маяка, його пошкоджень, тільки є така інформація, що влучили три ракети, дві в основу і одна в конструкцію саме 22 липні. І більше нічого, але це може бути. Якщо ракета потрапила у конструкцію, то, ймовірно, я не думаю, що він там завалився. Але пошкодження серйозне. Станіслав Аджигольський маяк. Це пара маяків, розказав краєзнавець. Аджигольський маяк задній стоїть посеред Дніпровського лиману, висота його 76 метрів. За 6,5 кілометрів від нього менший. Станіслав Аджигольський передній. Копія першого висотою 65 метрів. Передній маяк завжди червоний, задній білий. Пару будували з 1908 по 1911 роки за проєктом інженера Володимира Шухова. Конструкція заднього маяка оцього вищого, вона унікальна, тому що це одна секція і, і заввишки 70 метрів. У них там така цікава історія, теж, що будували їх лише там до 15 людей, без будь-яких там башт, тобто все майже вручну. Робилося і завдяки цій такій надзвичайно простій легкій конструкції могли там, спороджувати там, команду 10 людей. Там був ще такий випадок, коли їх збудували, виявилося, що той ближній маяк навпроти Станіславу, що він трошки не, не по цій осі знаходиться там, на я не пам'ятаю, скільки метрів, метрів 7 11, і його пересували вже там на тому. Штучному острові зробили таку залізницю дві колії, і по них пересунули вже готовий маяк на mm те -hmm. місце, де він мав бути. Доступ до Аджигольського маяка наразі заборонено у 2012 році. Розказав краєзнавець, виникла ідея внести Станіслав Аджигольський Маяк до списку ЮНЕСКО. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.